Вітаємо вас на каналі Енергія Світла. Тут ми говоримо про духовний розвиток, шлях душі та ті тонкі процеси, які впливають на наше життя та наші стосунки. Сьогодні ми торкнемося теми, що хвилює багатьох. Як зрозуміти, хто поруч із вами, кармічний партнер чи рідна душа? Чому одні стосунки приносять легкість і гармонію, а інші відкривають старі рани та випробовують нас на міцність? Якщо вам цікава тема духовного розвитку, підписуйтесь на канал і підтримайте це відео лайком, щоб не пропустити нові випуски. Рідна душа – це особлива людина, з якою ми маємо глибокий внутрішній зв'язок, що не залежить від часу, обставин чи попереднього досвіду. Поруч із рідною душею виникає відчуття природної легкості, довіри та тепла, немов ви знали одне одного завжди. Така людина ніби налаштована на вашу енергію. Вона розуміє без слів, приймає без умов і допомагає розкривати найкраще у вас. З рідною душею стосунки не спричиняють внутрішньої боротьби, вони дарують спокій, гармонію та глибоке відчуття дому, яке неможливо сплутати ні з чим іншим. Наше життя складається з багатьох зустрічей. Одні люди з'являються на короткий час, інші залишаються поруч довше, а деякі впливають на нас настільки глибоко, що змінюють внутрішній стан і навіть хід нашої долі. І серед цих значущих зустрічей ми можемо розпізнати або рідну душу, або кармічного партнера. Обидва типи стосунків формують наш духовний розвиток, але їхня природа кардинально різна. Кармічні партнери приходять у життя тоді, коли в нашій душі є незавершені уроки. Це можуть бути давні страхи, старі емоційні рани або ситуації, які душа не змогла прожити в минулих втіленнях. Така зустріч часто супроводжується сильним магнетизмом, напругою або відчуттям, що людина ніби знайома давно, але водночас приносить багато суперечливих емоцій. Кармічний партнер активує в нас усе те, що потребує зцілення. Це ніби дзеркало, яке показує найглибші тіньові сторони нашої психіки. Однією з найпоширеніших ознак кармічних стосунків є циклічність. Події повторюються, виникають ті самі конфлікти, ті самі реакції, те саме відчуття незавершеності. Це сигнал того, що душа намагається пройти урок, який довго відкладався. Попри складність, такі зв'язки глибоко трансформують. Вони допомагають очистити карму, звільнитися від старих сценаріїв і перейти на новий рівень усвідомлення.
Рідна душа, навпаки, приносить у життя світло, стабільність і внутрішню рівновагу. Це не означає, що в таких стосунках ніколи не буває труднощів, але будь-які труднощі вирішуються через повагу, довіру та бажання зрозуміти одне одного. З рідною душею не виникає внутрішньої боротьби або сильних емоційних перепадів. Натомість з'являється відчуття, що ви рухаєтесь в одному напрямку, допомагаєте одне одному зростати, підтримуєте і надихаєте. Щоб глибше зрозуміти різницю між цими двома типами зв'язків, важливо розглянути п'ять ключових відмінностей, які проявляються у поведінці, енергії та динаміці стосунків. Перша відмінність – емоційний фон стосунків. Кармічний партнер часто приносить у життя сильні емоційні коливання. Від ейфорії до сильного розчарування людина може відчувати потяг і відштовхування одночасно. Емоції стають каталізатором для внутрішніх процесів, а з рідною душею усе інакше. Емоції спокійніші, м'якші, врівноважені. Поруч із такою людиною хочеться бути собою. Немає потреби захищатися або доводити свою цінність. Друга відмінність – повторювані сценарії. Кармічні стосунки провокують ті самі болючі точки. Легко помітити, що ситуації повторюються, навіть якщо люди намагаються поводитися по-іншому. Це тому, що урок ще не прожитий. З рідною душею таких повторів немає. Ситуації не тягнуть людину назад, а навпаки, відкривають новий досвід, у якому вона поводиться природно, вільно та цілісно. Третя відмінність – відчуття зв'язку. Кармічний партнер може викликати залежність або сильну емоційну прив'язаність, яку важко відпустити навіть тоді, коли стосунки завдають болю. З рідною душею усе навпаки. Зв'язок глибокий, але спокійний. Він не тисне і не виснажує. Людина не боїться втрати, бо взаємність і довіра присутні від самого початку. Четверта відмінність – уроки, які приносить зустріч. Кармічний партнер активує тіньові сторони, невпевненість, страхи, нездорова прив'язаність, потребу контролю або залежність. Рідна душа, навпаки, відкриває внутрішню силу, розкриває потенціал, допомагає людині зростати через підтримку, натхнення й любов. Це уроки не через біль, а через прийняття.
П'ята відмінність – тривалість зв'язку. Кармічні партнери приходять на певний період. Їхнє завдання – допомогти завершити урок. Коли урок засвоєний, стосунки природним чином закінчуються або втрачають свою актуальність. Рідні душі зазвичай залишаються надовго. Їхній зв'язок стабільний, глибокий і з часом стає лише сильнішим. І кармічні партнери, і рідні душі відіграють важливу роль у нашому житті. Кармічні стосунки допомагають зцілити минуле та звільнитися від старих емоційних вузлів. Рідна душа допомагає відчути себе цілісними, знайти внутрішню рівновагу та розкрити свою справжню природу. Коли ми починаємо розуміти різницю між цими зв'язками, ми з більшою мудрістю ставимося до людей, яких зустрічаємо, та до уроків, які вони приносять. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам відгукнувся цей матеріал, підтримайте відео вподобайкою і підписуйтеся на канал Енергія Світла. Ми будемо вам раді. Бережіть свій внутрішній світ і до зустрічі у наступних відео.